Доброго дня, друзі! В вчорашньому експресивному відео я зачепив тему солома, мульчування, то хочу трішечки поговорити про це. Ну, почнемо з того, що сам виноградник я вкриваю тунельним шляхом, є укриття для цього. А саме міжряддя ми не дискуємо, ми тільки скошуємо цю траву, яка є, і додаємо солому. Зараз, як ви можете побачити, цієї соломи в нас немає. Її немає по одній причині, тому що коли влітку будь-який фермер продає ячмінну чи пшеничну солому, не було можливості її придбати. Навесні її немає. Тому зараз саме час її придбати і замульчувати нашу землю. Що воно може дати нам? Чим допоможе солома? Ну, по-перше, ви можете чудово рухатися в будь-яку погоду. Вам не потрібно там щось одягати чи чекати, коли поверхня ґрунту просохне. Ви спокійно вийшли на ваш виноградник і відпочиваєте, гуляєте, працюєте, кому як. Друге, це боротьба зі слимаками. Слимаки не переносять атмосферу соломи, тому їх немає, вони зникають. Зараз ви можете це побачити, якщо придивитесь і це зрозумієте. А третє і найголовне – це боротьба з мільдію на вашому винограднику. Ось, наприклад, коли зараз літо, час активного мільдію, пройшов маленький дощик, ось, наприклад, сьогодні у нас, і зараз сонячно, і це означає, що мільдію може прогресувати. В той же час, як щоб я в минулому році замульчував ось зараз цю землю, зараз після дощику відбувався б процес екзотермічний, вироблювалися б грибки з цієї соломи, нові спори, які фактично знищували мільдію. Якщо хтось знає, то спори соломи просто поглинають неймовірною інтенсивністю спори мільдію. Тому навіть якщо ви не оброблюєте виноградник від мільдію, у вас мінімальна кількість буде пошкодження. Але фактично, якщо ми додаємо фунгіцид, ми, звичайно, що покращуємо ефективність роботи і боротьби з цією хворобою. Від оїдіума не допомагає, від мільдію так. Тому можете придбати, замульчувати всі свої міжряддя. І на наступний рік ви побачите максимальний ефект Як ця солома перегниває і як вона працює на вашому винограднику. Як вона захищає ваші рослини від хвороби. Ось так. Все просто. Так, і додам ще окремо. Можливо, хтось мені скаже, що в тунельному укритті випріває виноградник, лоза, гинуть бруньки. Ні, друзі, цього не відбувається. По-перше, є відео на каналі, яке саме укриття я використовую. По-друге, що я додаю. Можу зразу акцентувати, грає важливу роль агроволокно. Воно грає основну роль для того, щоб лоза не випрівала. Тому я вкриваю 15 років виноградник повністю наземним шляхом, нічого я не прикопую. Це неймовірно буде складна праця, якщо його ще й прикопувати. Притиснув до землі, накрив тунельку, все. Ось так. Всім гарного дня, дякую. Не забуваємо ставити вподобайки.